Доброго дня, мене звати Галина Пановик. Я автор каналу, ютуб каналу «Мозаїка життя». Мені дуже несподівано і приємно було, що ви, я зайшла з чоловіком на каву, і ви нам цю каву заспонсорували, ще й сирники такі смачненькі. І я думаю, як то, ну, у вас таке бажання людям допомогти і зробити якусь добру справу. Пару слів про себе.
Я не знаю, я вам скажу, що допомог вам тільки із-за вашого погляду чоловіка, бо у вас глаза чоловіка дуже добрі.
Знаєте?
Допомог.
Ви знаєте його? Чоловік?
Не знаю. По глазам бачу.
По глазам, так?
По глазам бачу.
А ви знаєте, я подумала, можливо, у вас таке чуття є, бо він часом бідним хтось на вулиці просить, і він часом копійки кидає. Може, у вас така чуйка, що він добра людина?
Просто по глазам побачив, що добрий чоловік, справжній чоловік.
Ну, то дуже приємно.
І мені захотілося йому допомогти.
І мені захотілося вам дуже подякувати, аж незручно. Ну, а як ви не сказали, як вас звати?
Дмитро.
Дмитро, А ваш друг, можна так само пару слів?
Так.
Ви ж разом тут п'єте каву.
Мене звати Максим, пані. Ми дуже, дуже щасливі, що ми вам подарували якісь позитивні моменти. Заради цього варто жити. І може бути, то так і стало, що ваш чоловік там десь допомагає тим, хто вимагає того або потребує того, і вам так само віддалось. І, ну, це Україна, це українці, і це дуже круто. Дуже вдячні за те, що ви нам подарували якісь посмішки, і, ну, це прям дуже-дуже сильно круто. Дякую вам. І у вас дуже крута вишиванка.
<laughs> Дуже вам дякую.